Добрий день, ми з України! Дозвольте заколядувати.
Коляд, коляд, колядниця, дайте трохи зарядиться, а зарядка не така, дайте перехідника.
Без зарядки не підем. Дайте, тітко, на модем. Колядую, колядую. Генератор носом чую.
Генератора замало, дайте дядьку на соляру, павербанки заряджає. Христос ся рождає.
Коляд, коляд, колядин. В нас Старлінк поки один. Планшету дайте зарядиться. І Притулі гривень 30.
Старлінк, Старлінк, Старліночка, зарядилась мобілочка. Колядую, колядую, пункт незламності прямую.
Коляд, коляд, колядниця, символ року. Паляниця! Ваш ліхтарик надпотужний, прямо сильний, як Залужний.
Коляд, коляд, заспіваєм, ми на дрони ще збираєм, щоб у році у новому ми із щастям йшли додому.
Ми із кумом ходимо в гості, де за мир одні лиш тости, де гостинців аж з горою. Всіх вітаєм з колядою!
Щоб колядки всі співали, щоб корабель посилали, хай там в них усе палає. Христос ся рождає!
Славімо його!